Привіт, колеги! 8 червня 2025 року, Городище Черкаська. Маленьке уточнення хочу зробити стосовно обробки перед цвітінням. Дивіться, обробку робимо перед цвітінням, і потім обробка буде наступна десь через 2 неділі, скоріш всього, що поки не закінчиться цвітіння. Тому дуже важливо в обробку, в суміш для обробки, вірніше, включати не тільки фунгіциди від мілдю і оїдіума, а також, щоб був компонент, який працює по гнилям, особливо сіра гниль. Як наслідок, ну, дивіться, беремо класичну суміш. Я не говорю зараз за інсектициди, прилипачі, там, підкормки і т.д. і т.п. Чисто по основних хворобах. Якщо не включати щось від гнилей, ви матимете на виході грона, які частково або повністю висихають, перетворюються просто в суху солому або в сухе сіно, скажімо так, в кавичках, звичайно. Це наслідки роботи гнилі. Тому ну, я працюю перед цвітінням Ридоміл Голд плюс Топсін М. Звичайно, можна використовувати більш сучасний. В мене Топсін працює, більш сучасний і, можливо, окремі компоненти. Ну, наприклад, до прикладу, можна використати Ридоміл, Фалькон плюс Свіч або Луна. Ну, чи є в цьому сенс, то на ваш уже розсуд. Я Фалькон використовую після цвітіння по тій причині, що Фалькон працює тільки по оїдіуму, а Топсін М працює по оїдіуму і сірих гнилях. Всього найкращого, більш не буду затримувати вашого часу. Гарних урожаїв.